Вірш на сьогодні Йоїля, третя глава, тринадцятий вірш. Квапте, сходіться всі народи сумежні, зберіться. Ти же, Єгово, веди туди борців твоїх. Читаємо значення цього тексту. Це день Єгового оправдання. І тепер він не лише готовий до бою, але він радо виступає до неї і каже до ворога: готуйтесь до битви. Ви хвалилися тим, що ви зможете зробити. Тепер же робіть. Прийшов час Єгови на оправдання Його ім'я. Отже, він запрошує ворога виступити наперед. А це він робить через своїх свідків, тобто остатка і їх співтоваришів, виславши їх між людей проголосити одважно його написані присуди. Ті, що дійсно уповають на Єгову, радісно сповняють цей приказ. Отже, вони з одвагою проголошують теократію. До ворога Єгова каже: окружіть цілком моїх вірних свідків і чиніть, що ви найгірше можете при помощі ваших жорстоких законів. Заберіть всяку волю, що ваші народні права запевняють людям. Коментар взятий з Вартової башти номер три, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, текст значення його свідкує нам про велику працю і завершаючу працю, як вона має виконуватися від імені Бога по накреслому пророцтві. Найперше повідомляється тут про те, що це настав день оправдання Божого ім'я. Але оправдання свого імені він не виставляє перше силу свою і пімсту свою над ворогом. А перше, він виставляє правду, проголошує ту правду, котра записана була у біблійні часи пророками, пояснює ті пророцтва у значенню, як вони мають виконатись. Тобто, Єгова Бог, коли настав час оправдання Його ім'я, то сказано, і тепер він не лише готовий до битви, але він радо виступає до неї і каже до ворога: готуйся. Тобто, знову ж не битву починає, не забій їх робить, тобто не вбиває їх, а каже, готуйтеся. І так ми бачимо, відколи розпочався день Єгови з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і даний час, щоб у дню Єгови оправдалось його ім'я, то він до ворога промовив: готуйся до битви, ви хвалилися тим, що ви зможете зробити, тепер же робіть. Збирайте Лігу народів, ставте гидоту спустіння на святе місце, бо це сказано в пророцтві. Це сперва сказано було, а потім дана була нагода, і ми бачимо, цей факт здійснився. Тут починається день Єгови, а вони виставляють у дню Єгови не оправдання його ім'я по написаному пророцтву, а виставляють гидоту спустошення Лігу народів після Першої світової війни і так далі. Організація Об'єднаних Націй, Євросоюз. Ніби ще керівництво знову ж перейде до диявола. Від диявола буде забрано, але прежде чим буде забрано, Єгова повідомляє його: готуйся, бо від тебе це все буде забрано, і твій час уже скінчився. У небі ти вже не можеш більше перебувати і там колот робити. І на землі тобі короткий час. І він знає, що йому короткий час, і горе за горем приніс, починаючи особливо після Першої світової війни. Тобто, коли настав час оправдання Божого ім'я, то він виставив всі сили воєнні і всі закони демонські, котрі нищили правду і носителів правди. Тому зазначено, що коли Єгова дозволив йому готуватися, то прийшов час Єгови на оправдання його ім'я, і отже він запрошує ворога виступати наперед. Тобто не Єгова перший виступає, він є Всевишній, він знає, що побіда буде по його стороні. Тому що він Всевишній, всесильний, всемогучий, і ніхто не може зрівнятися з ним, з Творцем Вселенної, котрий сотворив все, що ми бачимо і що й не бачимо. Отже, дозволяє дияволу готуватися і запрошує його. Ти перший виступай. Отже, сьогодні ми бачимо виступ його, який пішов. Правда залиша-, залишається правдою від імені Бога. І народ, котрий притримується пророцтва, іменно пророчих обітниць, свідоцтв пророчих, значення тих пророцтв, прийшов у велику радість, бо бачимо по слову правди факти, підтверджуючи, що дійсно Всевишня сила торкнулася справи. І про це Єгова дав знати і розуміти клясі небесній і земній остатку. Останок і співтовариші, котрі з останком розуміють цю справу, що Єгова дозволяє дияволу готуватися, нападати, руйнувати, виставляти свої закони. Ну, це вже не закони, а узаконені беззаконня. І щоб він робив це перший. Тому сказано, що коли ім'я Боже має бути оправдане, а це він робить через своїх свідків останок, через останка і їх співтоваришів, висилаючи їх між людей, проголосити одважно його написані присуди. А вони в пророцтві були давно написані.
І повідомлено було від початку, що буде в кінець. І від древніх времен то, що ще не зробилося, він розписав у пророцтві, як це має статися. І це все записано в пророцтві. Тобто, написано нам наставлення достигших послідних віків, для тих, хто керується цими пророцтвами, котрі написані були під керівництвом Духа Божого. І ті, що дійсно уповають на Єгову, хто радісно сповняє Божий приказ, проголошує ці правди відважно, сміло, з даром мужества, проголошує, що єдина надія на життя – це є царство під провідництвом Бога Єгови Ісуса Христа і Його теократії. Коли вживається слово теократія, це показує, ніякі закони не можуть помішати Божому правительству. Єдино тільки теократичне Боже правительство може бути успішне, точне, тому що воно не воює ніякою зброєю людською, диявольською, желізною, а воюємо ми правдою. Єгова виставив перше пророцтво правди своєї, пророкував про це. Тепер же дозволяє ворогу, і до ворога Єгова каже: окружіть цілком моїх вірних свідків, чиніть, що ви найгірше можете. Робили так чи ні?
Робили.
Ми бачимо після Першої світової війни, що вони зробили з Божими свідками. Вони їх взагалі хотіли згноїти, кинули в темницю на вісімдесят років. Єгова звідти визволив, тому що у пророцтві предсказано було, що коли дух оживе у них, то диявольська організація, незалежно вже яка вона велика числом, буде потрясена. І як бачимо, що дійсно, коли визволені були після Першої світової війни у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році із тюрми, і далі велиття Святого Духа пішло на цих Богом вибраних, котрі радісно сповняють Божий приказ. І якщо їх і окружили, як сказано, окружіть цілком моїх вірних свідків, чиніть, що найгірше можете при помощі ваших жорстоких законів.
Зробіть всяку волю, що ваші народні права запевняли людям. То яку вони волю робили? Волю Божу? Оправдання Божого ім'я? Оправдання для себе, для комунізму, для фашизму, для нацизму, для католицизму, що вони є замісники Божого царства на землі, Бог на небі, а ми на землі встановимо, приведемо людей до комунізму, до світлого будущого. Партія «Розум, честь і совість», і нам світла не треба, нам партія світа присвітила вже їм. Як бачимо, коли вони говорили про мир, то Єгова наперед їм сказав: не о мірі говорять вони, а проти мирних землі составляють коварні замисли. І ось цим коварним замислом прийшов кінець. І в цім кінці, в завершенню, всі вони проявляють себе, що вони є брехуни, злодії, що вже ніяка ідея не живе, що всі вони обернулися в масу, в число лише велике, но вони не мають вже жодної ідеї, яка би оправдала їхні дії для добра свого і людського. Тому ми сьогодні бачимо ужасну картину зі сторони диявола і прекрасну картину пророчих обітниць, котра дійсно диявола і всю його організацію, хто не послухався теократії, хто не послухався правління Царства Божого, сьогодні приходить все більше замішання, подібно як всі пророчі картини свідкують, що коли вони нападали на народ Божий, то у них приходило таке замішання між ними, що вони побивали один одного. Це чітко бачимо. Стан Мадіамський, котрий вважав, що їхня маса велика, то вони нападуть, та легко розправляться з Божим народом. І так же само і на долині Йосафатові теж вони вірили, що їх багато, три народи, три держави, Амони, Моаби, жителі Сеїр. То і сьогоднішня релігія, політика і комерція ніби переможе, коли вони разом змовились проти Бога Єгови, Ісуса Христа і Його теократичного правління. І до них ще приєднався до цього диявольського правління клас лукавого раба, що тільки в назві свідки. А на самому ділі то називають цих сьогоднішніх, що народ назвав мусора, вони називають це наші правителі. Вони наведуть порядок. Не Бог Єгова Ісус Христос, І викуп, котрий подав Ісус Христос. А сьогоднішні мусора наведуть порядок. Ось ми бачимо, як наводять, і факти свідкують нам, що готувалися до війни. І, як сказано, сходіться всі народи сумежні, зберіться всі разом. От вони зібралися воювати проти Єгови, а Єгова каже, що він приведе своїх борців, а його борці не зброєю тілесною воюють, а проголошують далі правду у факті. Ось це так значення.